Приїхали з дівчатами в музей науки у Львові. Зараз подивимося, що ж там інтересного. Це новий музей. Давай, йдемо шукати вхід. То він тут має бути? Кароліна вже показує, ніби була. Тут пише, що вхід поруч. Сюди, заходь. Ого, тут аж шумновато. Йдемо на касу. Та.
Таке крутиться.
Таке крутиться. Побачила, що там таке крутиться. Зараз прийдемо, ідемо купимо білетики. Зайшли ми вже всередину. Білети коштували 350 гривень на одного дорослого. Каролінка безкоштовно, тому що вона до 90 сантиметрів. Кароліна зразу стала біля цієї труби, хоче з'їжджати. Я так розумію, треба вийти на другий поверх, щоб на ній покататися. От є ліфт якраз. І такий дитячий майданчик з конструктором. Виїхали ми на другий поверх, і тут є от роздягалки. Можна залишати свої курточки, гардероб. Можна навіть залишати в таких кабінках на пін-коди. Каролінка вже хоче бігти. Давай йдемо. Дивись, тут є така машина спортивна. Бачиш, Формула 1. Я так розумію, в неї можна сісти і їздити, бо там є 3D-екран. Є ще така, тут колеса міняти можна. Збортували ми колесо, поміняли, вроді би не відпаде. Окей. То можна і переднє, і заднє міняти. Це от запускати бульбашки. Можна потопити корабель. Все. Від повітряного потоку корабель йде на дно. Поки я там бавився в цей повітряний вир, Кароліна вже з'їхала. <laughs> Каролінка, на ліфт, на ліфт, туди, на ліфт іде. Тут треба дивитися за малюками, бо і самому інтересно, і дітям, але дітям більше інтересніше їхні забави. О, вона пішла на сходи. Наталя за нею побігла зразу. Все, потопили корабель. Наступний відділ у нас йде з бульками. Кидаєш сюди кульку. Ой, і вона туди аж полетіла. Дивись, на горі. Тато так закинув, що вона аж там трималася. <laughs> Так сильно здивувалася, що вона полетіла. Давай ще раз попробуєш.
Так, тут якийсь вулкан. Не знаю, що це за дим. Вихрові кільця. А ну. А. Це робити ті кульки. О. Ось так. Тут якийсь атракціон з ватою. Чи це пух літає? <laughs> Каролінка зависла. Так, класне. Все, Кароліна робить хвилі. Отак от море хвилюється. Кароліна побачила трамвайчик. Сіла в трамвайчику, тут можна навіть покерувати. Прикольно.
Чи ні, він ж не їде.
Ні, він не їде, але там можна керувати якось, не знаю, включати світло, електрична електромережа. Кароліна тягне за дріт. І куди ти вже дотягнула? Ого, а назад не запхається. Зараз так до електростанції дійдеш. <laughs> Дивись, як вирвала. З розетки повністю все. <laughs> Їй сподобалось торвати. Так, тут знайшов катушку Тесла. Отак от вона виглядає. Тут руку можна запхати. Дивіться, мене от там током б'є. Нічого не чути, але током лупить, як має бути. В такій кольчузі треба було руку запхати. Якийсь прикол із магнітами. Є регулювання. О, можна магніт покрутити, і він мав би якусь полярність дати. Жовтий відділ. А, Кароліна кинула ту кульку. Виглядає, як якась білка побігла. Все, застрягло. О, повилітали сюди. Кароліні сподобалася доставка повітря. От, вона назбирала всі ці шматочки. Зараз буде їх туди запихати. Що, напевно, найкраща гра, що їй сподобалось. О, вони там застрягли. А ні, пішли, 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 знов застрягли. Є, щось їй там пробило. О, і все, порозліталися. І так без перестанку вже разів 10 чи 20.
Тут можна малювати на відстані. Коротше, рукою махаєш, прям якийсь мах. Ще побачили такий от апарат левітація. Кароліна зараз буде пробувати. Давай піднімай. Не так. І тут на кнопочку треба нажати. Так, тепер крутимо це колесо. І від того, як крутиш, робимо всякі різні метаморфози. Три кульки на мотузці. Збиваємо до 2 і 3. От вони крутяться. Ті, що ми зайшли, Каролінці сподобалися. А давайте ведемо зараз майже максимум, скільки там можна. 4 можна? 4. Ну і тепер, відповідно, швидкість збільшилася по максимуму. Коротше, склав я тільки що з таких от труб таку от, можна сказати, хатку, і зараз робимо землетрус. Все, тут нажимаємо на старт. Витримує наша хатка той землетрус? Витримує. Можна скрутити на менші бали. Взагалі виключу я. Ну, менші бали менше, я так думаю, витримує. Ну, на максимально це <laughs> прям як танці. А, тут треба було ще скласти другий поверх, третій. І полетів. Кімната з віртуальною реальністю. А це от мене знімають на відео. Не тільки я. Дівчата вирішили покричати. Ну, до 110 дотягнули. <laughs> Вище не можна. Просить хлопця, щоб він трохи покричав. Стидається, ще взірветься цей апарат. <laughs> Чомусь ніхто не хоче пограти на піаніно. Отут. Побігаю по піаніно. Тут є ще робототехніка. Можна покерувати ось таким от великим robot. О, він вже включився. Інтересно. Так, зайшов я в тунель оцей космічний. Він не рухається насправді. Ого, а може й рухається, тому що в голові дуже сильно крутиться. Прямо десь як ідеш в космосі. Вау! Голова закрутилася. Так. А насправді це був просто ефект. Тут можна спробувати швидкість своєї реакції.
Ось так от. І ще безліч всяких різних атракціонів. Червона стіна. А, себе можна сфотографувати. А от і я. Дивіться, як почимчикував. Ох, які руки і ножки. <laughs> Клас. Тут можна запускати кульки такі різного роду. Ну давайте запустимо. Чи буде крутитися вона, моя куля? Крутиться? Шукаю я дівчат, та вони на першому поверсі будують отакі от величезні піраміди. Машини. Тут ще є кафе, можна купити собі морозиво, всяке солодке, каву купити, є сувенірчики, динозаврики. Фактично і динозаврики такі, як пуруру, і ще плюс додаткові всякі такі штуки наукові. Все, Каролінці вже надоїло бавитися. Йдемо далі нагору. Це атракціон «Мільйон Каролінок». Вон мама. А ти шукала, де мама є. Є мама, всі. Ура! Вона пішла дивитись на козульки, що є там в носі. <laughs> Запхала голову. То очко. Тут можна крутити і буде мінятися колір очка. Є ще вушко. Тут можна на вушко щось сказати. О! І зразу показує рівень шуму. Кароліна зайшла в цю кімнату і кричить, накричала на 110 децибел. Дочекалися ми своєї черги, бо тут на барабани найбільша черга. Давай, можеш стукати по всьому. Ух ти, що! Каролінка грає на біс. Кароліна навіть ліпше виходить, ніж тата. Кароліна вирішила послухати, що відбувається. Подобалося? <laughs> Вона ще щось розказує.
Ого! Ми попали в трубу із Кароліною, і з Наталією. Тут ще музика така прикольна грає. Клас! Ми в космосі! Все, маленька мультяшка прийшла перекладати такі от трубки. От вони. Червона. Та й бавиться, он дівчинка ще щось складає і Каролінка. Феромагнітна рідина. Перший раз таке бачу, але давайте попробуємо. Тут знизу є такий от магніт. І що ж він нам покаже? Клас. Дивіться, що він робить з рідини. Всякі такі метаморфози. Вони ще й гострі. Прямо щось таке з космосу. Коротше, Кароліна робить тепер порядки. Складала, складала, тепер вирішила, що то має бути все складено. <laughs> Ще би ти вдома так робила порядки, ціни би тобі не було, Каролінка. Ще й знаєш, що тільки в одну треба? Там по кольорах треба було розкладати. Так. Коротше, Кароліна вирішила побавитися роботом. Натискає на всі кнопки. Кароліна щось таке понаклацувала, що robot почав співати. Так Кароліну зацікавило. Вона ж застигла. Напевно, останній атракціон, нарешті прийшла черга до нас на сьогодні. Це отакий от трамвайчик. Так сподобалося доці тут, що вона аж не може відірватися. Тепер грає в цю гру. Тільки тут треба було не доторкатися, доці. Але можна і так. Ще замітили ось такий от смерч можна викликати. Клас. Кароліні теж все треба. Але круто виглядає. А ну, можна в епіцентр зайти? Можна. Все, тато розрушив. Кароліна поїхала. Все, будемо виходити і йти ще гуляти до озера. А во, з'їхала вже. <laughs> Привіт! Льодяник середній 40 гривень. Тут є ще такі от макарони, є ще великі такі Angry Birds, печенька, кава. Все, вийшли ми вже звідти, але шум ще далі є, тому що там дуже-дуже шумно, вже аж в голові так гудить, але насправді було дуже-дуже цікаво. <laughs> Далі ніяк не може розкрити чупік. І тут ще магазин є при вході навіть самому. Це йо-йо, Каролінка. Не знаю, чи ти будеш таке бавитися. Йо-йо Бел. Якісь такі всякі штуки металеві. І ось така от набережна тут класна. З газончиком.
Клас. Зразу є магазин Bad Boy. І, я так розумію, це у нас йде реберня. Хочеш плавати? Якраз сам кайф гуляти з коляскою, тому що на вулиці дуже тихо. Після цього музею аж вухо ходить. Є ж така набережна прикольна з пірсом, де є лавочки, де можна посидіти собі і полюбуватися біля води. Надіюся, озеро почищене, хоча от бачу таку зеленину невелику збоку. Прикольно тут. Мені так сподобалося. Вже давно не був біля води, і зараз так кайфануло. Ввечері підсвічується це все.